Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Йду на роботу. Вчора не вийшла до вас, мої хороші, тому що всі свої сили людям віддала, прийшла як розчавлений лимон. Не було у мене сил, ні бажання, ні зніматись, ні знімати. Якось ось так. Знаєте, що така погода, о, дивіться, сумно, аж за край. Коли така погода, вона дуже на мене впливає. Нема сонечка, все, капець. І спати хочеться, сил немає. І сьогодні знову йду на роботу. Я не знаю, поки йду на роботу, то ще вам знімаю, а далі не знаю, чи мене вистачить енергії. Гарного вам вечора чи дня, хто коли мене дивиться. Так, друзяшечки, я відпрацювала, бачите, яка в нас погодка. Я приїхала до епіцентру. Хочу глянути, що тут які справи з насінням. Я швиденько і приїду додому і вам щось розкажу, одну історію класну. Ого, гляньте, якийсь цілий цінопад. І мінус п'ятдесят, і мінус шістдесят відсотків знижки на багато дуже товарів. Так, і дивіться, тут, де були, де був новорічний відділ, виставили уже стенди з насінням. Так, із Леда Агро, і з професійного насіння немає жодного помідора, який мені треба, на жаль. Тому зараз гляну, може ще в яскравій, ну, одним словом, в Седері гляну, може якісь куплю сортові помідорчики. Тому що з тих, що мені треба, немає нічого. Вже вдома покажу вам, що я купила. А ще хочу вам сказати, що по цінах в нашому магазинчику біля дому трохи дешевше. Саме Леда Агро і професійне насіння. Так, дивіться, яка класна ціна. Набір для сушки посуди сто сімдесят дев'ять гривень. сорок відсотків знижки за одиницю. Це, якщо я правильно зрозуміла, то за два, за дві штучки. Зараз я уточну, якщо це за дві, то я їх візьму, звісно. Все, я уточнила, це вартість за два килимки сто сімдесят дев'ять гривень. Це дуже крута вартість, тому що я брала колись оточно отакого килимка одного за двісті з копійками. Тому я дуже рада.
Все, буду їхати додому. Так, друзі, прийшла я додому, добралася. Гляньте, принесла помідорчиків, захотіла квашених. Такі вже добронюні помідори. Смакота, просто вже доїдаю сама. Ніхто мені не допомагав. І дивіться, що я, що я віднайшла. Ви бачите, що я віднайшла? Що росте моя хризантема, ту, яку ми з вами разом садили, пам'ятаєте? Ну і що, мені треба зараз, мабуть, її зрізати і винести на балкон, їй там затепло. Там то темно, і через це такі пагінчики, бачите, ледве салатовенькі, але їй тепло там, і вона росте. Я занесу її на відкритий балкон холодний. Може, вона там припинить рости. І це от зараз все позриваю, позрізаю, щоб вона мені не росла. Так, друзі, знаєте, що я придумала, що буду їсти пізніше, бо ж вам буде пізно відео. Поки я ще його змонтую, мені вже треба було б вам його випускати. От, а я ще його не зняла навіть і не змонтувала. Їсти то свиняча робота, правда? Їсти можна потім, то не, не важливо. Так, мої хороші, ну що ж, дуже я задоволена, що я взяла ці коврики, тому що вони класні. В мене є один вже такий, я вже його так затаскала, скажімо так. Я ним дуже задоволена. Я кажу, зокрема, про ось цього сіренького. У мене є такий, такого фуксієвого кольору, він дуже гарно тримає вологу і не випускає з себе, немає ніяких ні ароматів, нічого. Дуже класна якість. Взагалі, ви бачили, який цінопад у епіцентрі? І один отакий в листочки. Я дуже задоволена, бо я маю два, які я міняю постійно, мені іноді їх не вистачає. Так, мої хороші. Далі, дивіться, ви просили мене в минулому відео, щоб я е, говорила ціни, коли купую насіння, і я з чека, щоб було швидше, щоб мені не шукати, переписала кожен кульочок, що я купила, друзі. Мені вже мало що залишилося помідорів, може штучок шість ще докупити з тих, що я запланувала, і буде все. Можна вже буде робити огляд всіх томатів, які я купила на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і тоді вам всі покажу, можливо, ви ще щось мені порадите. Але я, друзі, і так вже дуже багато по ваших рекомендаціях купила насіння помідорів саме. Окрім помідорів, друзі, я купила сьогодні баклажан Епік. Я вже його вирощувала, цей баклажан торік, мені сподобалося. Коштує він двадцять сім гривень, десять насінинок. І я вже там купила, минулого разу забула, як називається новий баклажанчик, і мені ще, може, одні якісь куплю, може, мені вже навіть і вистачить. Мені штук сорок вистачає, більше мені не треба. Так, далі, друзі, я купила редиску Сора, мені вона дуже сподобалася, я торік її теж сіяла, вона така досить величенька, соковита.
І е, солодкувата, одним словом, смачна, класна редиска. Рекомендую вас, вам. Далі, <clears throat> друзі, купила, я торік теж його мала, сподобався мені огірок посухостійкий, коштує дев'ятнадцять гривень. Редиска двадцять три гривні. Ось я підписала двадцять три гривні редиска, а огірок посухостійкий коштує дев'ятнадцять гривень. Торік я, по-моєму, брала теж фірми Яскрава, але не оброблене було насіння, зовсім не в такій упаковці. Цього року я взяла кращої якості, сподіваюся, що все буде добре. Хоча фірма Яскрава мене трошки підводила торік. Далі, друзі, з, як я вже сказала вам в епіцентрі, що з ем, Леда Агро із професійного насіння нічого з того, що в мене було в списку, з помідорів не було в епіцентрі. І плюс там набагато дорожче насіння, ніж у нас отут, для лучан я це кажу, ніж у нас отут на тридцять третьому в коморі в магазині. Отже, друзі, з списку я нічого зайвого не купила. Я купила тільки те, що в мене було в списку. Я купила, слава Богу, томат Міцено. Томат Міцено коштує сорок дві гривні. Е, ранній високоврожайний гібрид для вирощування в відкритому ґрунті. Так, хотіла почитати, чи він низькорослий, чи високорослий, бо я його не брала ще. Це перший раз я буду його вирощувати. Це такі, знаєте, для, для, для закваски, вірніше так, для маринування, вже кінець дня голова не варить, для маринування і переробки. Мені цього року не вистачало, друзі, для маринування. Великих було багато, а от таких маленьких не вистачало, то я цього року хочу їх більше посадити. Далі, шапка Мономаха всі знаєте, але я торік не садила, цього року хочу спробувати. Сорт салатного призначення, півтора метра має висоту. І <clears throat> дуже я захопилася, побачила в дівчат, шапка Мономаха коштує дванадцять гривень, а Міцено сорок дві гривні, я сказала, да? Далі, друзі, я дуже захотіла, надивилася в дівчат в Ютубі, дуже хвалили, що дуже смачні помідори райські свічки. Вони мають незвичний колір і дуже смачні. Детермінантний сорт, тобто низькорослі, але дуже родючі і дуже смачні. Хто вирощував, напишіть своє бачення. Фірма Сидера – це українська, український виробник, українське насіння. І також фірми Сидера я знайшла томат, який я дуже хотіла, і шукала його в Польщі, а він, виявляється, є в нас в Україні. Томат Чіблі. Чіблі сорок дві гривні і Райські свічки дванадцять гривень. Отакі в мене сьогодні помідорки, друзі. Дуже рада, що моя колекція вже наближається до завершення. Куплю помідорчики і вже буду купувати потрошки кабачки. Ну, я кабачки знаю точно, що буде в мене іскандерів. Мамі теж куплю, бо вона їсть тільки салатові. От. Моркву вже приблизно знаю, яку, ну, одним словом. З огірками я ще думаю, бо, кажу, торічний рік для мене був таким розчаруванням, що я тепер вже не знаю, чи купувати ці дорогі е, професійне насіння по п'ятдесят гривень за десять штучок, чи я не знаю вже. Я ще думаю, друзі. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, які у вас є думки після торічнього розчарування, <laughs> рік розчарування, як я кажу. І, друзі, пам'ятаєте, я вам казала на початку відео, що я вам розкажу одну історію. Хто мене дивився позавчора, то пам'ятаєте, що я була в кафе, поїхала по справах і пила каву в кафе. Потім мені подзвонила, написала клієнтка, мені треба було записати людину, я вийняла свій блокнотик і ручку. Ручку мені подарував мій син, ручку, ручка Паркер, вона не дешева, вона коштує зараз тисячу триста гривень. І діло не в тому, а в тому, що це подарунок, і я ним дуже дорожу. Бо це така пам'ять, і це таке, що, знаєте, довго часу я буду користуватися, я нею так пишаюсь, що от в мене є ручка Паркер. І, друзі, коли я приїхала в кабінет, коли я вам показувала помідори і приїхала до мене Віка, моя подружка, я зогляділася, мені треба було ще раз записати клієнтку, я кинулася, а ручки немає. Я настільки засмутилася, думаю, ну блін, ну це ж подарунок, ну я так засмутилася. І Віка швиденько взяла і набрала адміністратора і каже, що так і так, що дівчина у вас забула ручку. Він каже, ну окей, якщо знайдеться, я вам зателефоную. Ну я вже все, я вже змирилася, це все пережила, <laughs> цю втрату всередині себе, думаю, окей, все, нема і нема, так і буде. І що ви думаєте, друзі? Сьогодні мені подзвонили, що є моя ручка, уявляєте? Ось вона. Уявляєте, яка радість, яке, яке, яке задоволення? Я до чого це розказую? Що діло не в ручці, друзі, а, дру, а діло в тому, що в світі багато хороших людей. Офіціантка взяла цю ручку, і коли директор сказав, що люди шукають, вона принесла і віддала її. Ну, якби взяли, мабуть, чужі люди, то все, все, ну, якби, да, відвідувачі кафе взяли, то запий холодною водою. Мені повезло, що офіціантка прибирала після мене і забрала цю ручку, і людина призналась. І ви знаєте, колись Стасік, коли був малий, він три рази губив телефон. І люди передзвонювали і віддавали. Уявляєте?
Ну, мені хотілося на кінець відео про таку, на такій хорошій ноті завершити, друзі, що якщо ви щось губите, чи ви щось знайшли, да, ця річ може для когось вона нічого не означати, вона б в них там валялася десь чи вдома, чи в кафе, а для мене ця річ дуже важлива. От. Тому добрих людей дуже багато, насправді, їх більше, ніж поганих. І я це сужу з, з вас, мої глядачі, яких набагато більше, ніж якщо хтось один заявиться з якимись недобрими думками. Я вам за це дуже дякую, за те, що ви мене дивитеся, пишете, коментуєте, добрі коментарі пишете, ставите вподобайки, за те, що ви підписалися, натиснули на дзвіночок. Для мене це дуже цінно, тому що саме підписка і те, що ви переглядаєте, вони показують Ютубу, що мій канал цікавий, і тоді Ютуб його просуває. Тоді <clears throat> Ютуб так розуміє, що мій канал цікавим, тому, цікавий, тому я вам за це дуже дякую. Низький уклін, шана всім, хто за нас воює сьогодні, всім ангела-охоронця, всім людям. І вам теж, друзі, гарного вам вечора, міцного здоров'я, всіх благ, хороших людей і найголовніше, найкращої новини для нас усіх, українців, про те, що закінчилася війна, про те, що настав мир, що Україна перемогла і так завжди буде. Все буде Україна. Всіх вас обіймаю, чекаю нової зустрічі. Я буду вечеряти, і якщо ви вечеряєте, то вам теж смачного. До нової зустрічі, до побачення.